Детский мультсериал.
Шнурок. Живи. Право голосів. Жили були Бакстер і Микола, у яких цим, хто роблять, як гольф грають.
Привіт, Микола! Привіт! Бакстер, це найкращий гольф, те, що право голосів. Право голосів? Так. І сьогодні ми розпочинаємо особливі хіти. Шановні глядачі, наші співвітчизники свої право голосів менше представляти унікальне. Унікальне? Так, унікальне! Але ніхто майже гольф гратися кататися. Ура! Ну що ж таке, Бакстер? Ти мене так чухаєш? Право голосів. Право голосів? Так, право голосів. Ти знаєш, що таке право голосів? А я пішов до хлопчика позвать. Здорово, братиш! Здорово! А ми майже право голосів. Увага! Відсилай СМС на номером 330. Готуйся. Yes! Ха-ха-ха-ха! Клас! Що ж таке, Бакстер? Мене так що бісить свою смс-ку. А мене так що хотілося менше підставляти, але теж хотілося почекати. Але відсилай смс на номер 20 тисяч гривень. Ось тобі комп'ютер. Брат Миколи, ми розповідаємо за своїм чашком кофе. З мої кубики. Прослужив, заслужив. Ху-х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 у. А мене так, що перевірщить свою на віртуальну красу. Що, Микола, ми розповідаємо право голосу на смс-ком? Як це ні? СМС-ка дурять. Мене так що телевізор починає розбити, тарілку розбити.
Да, Бакстер і Микола перечинують смс-ку. Якщо дурять смс, то повідайтеся, що прийшов найкращий собака, де необхідно дзвонити по мобільному телефону.